Вітаю! Отже, головні новини з громад Львівщини за останній тиждень. Коротко, але по суті. Підтримка З С У. Громади Львівщини продовжують тримати тил. За останні дев'ять місяців вони скерували на допомогу військовим понад три мільярди гривень. А в рейтингу підтримки лідирує Підберізцівська громада, яка вже традиційно очолює перелік найактивніших. До цього додамо, що ще сімдесят чотири нових дрони недавно передали на фронт із Львівщини. Серед останніх ініціатив автомобіль для З С У від громади Нового Роздолу і чергова допомога від Городоцької громади. Комунальні та інфраструктурні оновлення у Рудківській громаді реалізують проєкт «Чиста вода». У Шептицькій будують ліфт у лікарні та завершили будівництво твердопаливних котелень у Соснівці. Стебник продовжує облаштовувати тротуари, а Борислав отримає грант на ремонт Палацу культури. У Буховичах Мостиської громади відкрили дитячий майданчик, а Яворівська громада затвердила портфель інвестиційних проєктів. Охорона здоров'я. У Золочеві відкрили оновлене терапевтичне відділення, а Стрий запустив сучасні майстерні у профтехзакладах. Освіта і розвиток. У Трускавці пройшов великий освітній форум, а Пустомитівська громада готується до ярмарку можливостей. У Львові вже зовсім скоро відкриють першу в Україні три де школу. І серед важливих подій Львівщина готується до відзначення сто сьомої річниці ЗУНР, символу української державності. В області розпочався опалювальний сезон, хоча через російські атаки знову пошкоджені енергетичні об'єкти. Також у регіоні бракує вакцини від грипу, і медики радять дбати про профілактику. Опубліковано оновлений список найуспішніших громад області, а в Бродах підвищили тариф на вивезення сміття. Тим часом кадровий дефіцит у регіоні зростає. Роботодавці шукають працівників і пропонують найвищі зарплати у сфері будівництва та промисловості. І на завершення трохи культури. Рекордсменка радіодиктанту Христина Гуянюк розкритикувала цьогорічний текст і його манеру читання. Отже, Львівщина – це регіон, який не лише тримає тил, а й будує майбутнє, ремонтує, розвиває освіту, підтримує військо і готується до зими. А щоб знати більше, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити головне із життя наших громад.